Ну що ж, вітаємо вас, друзі! Ми з вами знову на каналі MOYO, а ми це і <laughs> Ardesto.
Ковальський. Білкін. Ardesto, наш старий друг Ardesto.
Фондюшниця. Старий друг Ardesto?
Старий друг Ardesto, ну просто у нас...
Заходить.
<laughs>
Ваші оплески, старий друг Ardesto. Ну, насправді, да, новий сьогодні у нас друг Ardesto – це набір для фондю. У народі фондюшниця. Ти знаєш, що таке фондю?
Фондюшниця. Приблизно.
Ну, це не то, що я тобі кажу, не фонді. Це трошки інше.
І ніколи ти фондиш, да?
Да.
<laughs>
<laughs> Це така що, знаєш, звідки взагалі історія? Тобто, там, плюс-мінус коли.
А ну розкажи.
А зараз розкажу. Фондю, давай відкриватимемо і будемо розповідати. Ти там доставай, що там є. Фондю – це такий винахід, якщо можна, да?
Викрутки.
Будь-які страви, там, як банош був винайдений там, в Карпатах, в Закарпатті, наприклад. Там плюс-мінус, да, географічно. А фондю – це страва, яку вигадали ті, хто пасуть овець. <laughs> Це просто упаковочка.
Та ні, там просто волохатий пінопласт був. <laughs>
Волохатий пінопласт.
Парам-парам-пам.
Так от, пастухи вигадали, вони там собі гуляли і пасли вівець, і ще когось пасли.
Угу.
І, ну, що у них було з їжі? Сир, бо Швейцарія, вино і вівці, і хліб.
Вівці.
Ну, тобто, небагато дуже було. І тому там сир десь там трошечки засохший, там, по, не знаю, по кишенях, по цим, по кульочкам щось залишилось. І вони ось збирали, якийсь горшик кинули на кострі, підігріли, вина туди додали. І потім хлібчик туди помакали, і ням-ням-ням.
То сир, хліб і вино.
Отака. Сир, хліб і вино.
Мабуть, вони худі були дуже сильні.
<laughs> І п'яні.
<laughs>
Ми сьогодні не будемо розповідати там багато якихось рецептів. Я думаю, що сьогодні, не дивлячись навіть на повномасштабне вторгнення недолугого сусіда, в наших магазинах, слава Богу, все є. І навіть сьогодні можна знайти там набір, так би мовити, для фондю. Тут і вино, і сир.
Тобто фондю це ніби як може бути і шоколадне.
Фондю дослівно переклад розплавлений.
Щось розплавлене.
Да, розплавлений.
Тобто все, що завгодно можна розплавити в ній.
Да.
Слухай, ну я не взяв сьогодні сир, вино і навіть шоколад не взяв.
Тому що, ти можна вже це прибрати сюди, да?
Ну, можна це прибрати вже навіть сюди, я думаю.
Окей. Показуй, що там всередині ти знайшов.
Я знайшов якісь для кальяна ємності.
Ні, це не калаут, це не те, що ти подумав, але схоже трішечки, да.
Це.
Принцип той самий.
Калаут це те саме, що камінаут, чи що?
Ні, калаут – це коли отака зверху на чашу кальяна ставиться, і ти можеш закривати чи відкривати доступ кисню. Тобто, щоб сильніше або менше горіло.
А.
Так.
Так.
Це у нас закривати. Давайте я вам покажу. Тут у нас підставочка, яку можна ставити просто на поверхню. Зараз і перевіримо, якщо не спалимо наш стіл. Потім туди вже чаша, в неї додається те, що горить, тобто якийсь наповнювач, або максимально рекомендовано використовувати гель, тобто такий спеціальний для розігрівання, для підігрівання їжі.
Це горючий гель під стіл.
Да, саме так. Потім це зверху накривається, а цією штукою вже можна потушити. То якщо є підставочка, в цю підставочку ця штукенція ставиться, так?
Ну, а це кастрюля.
І зверху кастрюлька, да, звичайно, достатньо не тонка і не товста. О! Якщо у вас зламався барабан, я зараз мав сказати. Ну, тобто все зрозуміло, да? Ця штукенція, тут у нас є виделочки такі. Мало того, я звернув увагу, що вони... Оп.
Угу.
Вони відмічені різнокольорові. Ось такі.
Вони такі чудові та різнокольорові.
Навіть я зараз зроблю те, що я люблю робити.
Я покладу їх в рота і тихе ням-ням-ням.
Це у нас Sony ZV-1, да?
Так, це, до речі, дуже кльова камера.
Я, да, особисто в компанії Sony забирав своїми руцями цю штучку. І тепер нам дуже зручно робити
Досі поліція шукає його.
такі підйомчики. От бачите, вони різнокольорові, тобто якщо ви взяли собі зелену виделку, ви не сплутаєте, да, якщо у вас 6.
Так це щоб їсти чи що?
Ну, звичайно ж, то ти наколюєш, ну, наприклад, полуничку або кусочок палянички.
А.
Тут от є такі штучки, бачите, 6 вийомок. Можеш показати нам, будь ласка. Коли ти закриваєш цю каструлечку, ось вони.
Це ж треба натиснути, щоб воно писало, да?
А, ось сюди, да.
Угу.
Бачиш, тобто дуже зручно.
Угу.
Раз, два, воно не катається ніде. І з приводу кольору зрозумів, да? Тобто кожен буде знати, де його виделочка, де його колір.
Угу. Угу.
Хоп, отака красота. Тут красота. З конструкцією все зрозуміло, максимально зрозуміло. Сюди ми це опускаємо. Да.
Я невеличка пауза. Ти коли робив отак от, це коли показував, я так думаю, що ці пастухи, вони використовували ще для того, щоб вівець своїх звати.
Тобто, все зрозуміло, цим їдять, тут готують цю жижу, можна зробити все, що завгодно, і туди макати все, що завгодно. Тобто у цьому принцип класичний.
Ну, а пам'ятайте про техніку безпеки. Що завгодно макати в кипяток, краще не макати.
І, звичайно ж, підігрівати. Тобто зверніть увагу, що у вас буде відкритий вогонь, тому
Слухай, ну мені цікаво одне. Ну, до речі, ну, прикольний такий девайс. Добре, що доречна, дуже аналоговий, так, в сучасних умовах, в яких ми живемо, він може бути максимально корисним.
аналоговий.
Щонайменше, я думаю, що можна в ньому навіть чайку приготувати, розігріти супчику. І наразі універсальний під сучасні умови.
Ну, окей, да, ну розігрівати. Це буде, звісно, кощунство, супчик там нагрівати, але, ну, якщо такі умови. О, диви, як класно я придумав. Давай все ж таки дійсно проведемо такий лабораторний експеримент і нагріємо в ньому водичку. До речі, ти знаєш, за якої температури кипить вода?
Температура кипіння води 100 градусів.
100 градусів.
Ну, зі школи ще пам'ятаю.
Точно. Добре. Добре. А якщо ми поїдемо в Рахів? В Рахові, да, в Рахові, за якої температури буде кипіти вода?
А яка різниця?
А? Напишіть в коментарях, за якої температури в Рахові буде кипіти водичка. Або, наприклад, на Говерлу, якщо ми піднімемось, за якої?
Ну, то зі зміною тиску буде нижча температура кипіння, бо чим...
Ну, що температура? Дійсно, в Рахові середня висота самого Рахів — це як це, найвище місто, найбільш гористе таке місто. І там перепад висоти, не тиску і тиску, звичайно, перепад висоти від 400 до 1200.
Тиску?
Тобто 400 плюс 1200 – 1600.
Угу.
Тобто середня висота Рахова 800 метрів над рівнем моря.
Над уровнем моря.
Да, ну, взагалі там 400, але ну, давай візьмемо 800.
Ага.
І там вода буде кипіти за температури 97 градусів. Там.
Зекономили?
Тобто вони постійно економлять, розумієш?
Виходить, зекономили.
Тобто там газові або електричні плитки, якщо використовують, там вода трішечки раніше кипить.
Слухай, це ж за рік яка економія.
Да.
Я поїхав до Рахова.
Давай.
<laughs>
А я поїду на Говерлу, тому що там водичка буде кипіти за температурою 93 градуси.
Але там будинок не побудуєш. На Говерлі.
Ну, я поїду просто туди воду кип'ятити.
А він ще мені іноді каже, що я мажор. <laughs>
Так, 93 градуси там буде кипіти. А вже на рівні моря, коли ти на рівні моря, тобто на нулі, да, то тоді там буде температура кипіння 100 градусів.
Ну, саме про це нам говорили на уроках по фізиці в школі.
Да, хто пропустив, будь ласка, можете продивитись цей ролик.
Що ми тепер будемо робити, Саша? Будемо кип'ятити воду?
А ми тепер будемо, да, додавати калорії нашій водичці.
Завдяки чому?
Що таке калорія, знаєш? Так, продовжуємо познавательну страничку.
Калорія?
Угу.
Ну, у нас немає шоколаду.
<laughs> Це одиниця енергії, по-перше. Тобто це енергія, яка необхідна для того, щоб нагріти 1 грам води на 1 градус.
А.
Тобто кілокалорія, 1 літр води на 1 градус нагріває.
Угу.
Зрозуміло? А ми зараз візьмемо пальне сухе «Фенікс».
А, тобто можна не гелієвим, можна ще й звичайним горючим. Я бачу, ти запасся свічками і ми будемо вирівнювати кандел на метр квадратний.
Ну, як сказати, можна. Як сказати, можна. Я вирішив... Да, я хочу просто перевірити, реально перевірити, скільки нам знадобиться часу для того, щоб нагріти до кипіння, закип'ятити літр води в тих умовах, в яких я був.
Угу.
Для того, щоб почати цю зйомку, я поїхав в магазини і почав шукати цей гель, чи як ти там називаєш, да, горючий.
Угу.
Я його не знайшов. Але я знайшов всюди ці на касах, на прикасових цих свічки і сухе пальне. От, тому я думаю, що ми поставимо сюди 3 таблетосика. Тут у нас на коробці пишуть 140 хвилин екологічно чистого горіння, тобто одна таблетка плюс-мінус 20 хвилин. Ну, тобто,
Три.
але одночасно вони будуть горіти, тому ті самі 20 хвилин, але буде більше енергії.
Це ті самі 20 хвилин. Так.
Да.
Більше енергії давати. Так, ну давай спробуємо.
Давай спробуємо.
Що. А тепер водички ж треба, мабуть, налити.
Тут цю штуку, я думаю, що ми не будемо закривати. Хоча, ну, давай спробуємо з цією штукою. Тут є ось такі дюрочки.
Ага.
Центральна є постійно, а ці закриваються, щоб менше або більше було кислороду, кисню для горіння.
І тоді через центральну буде виходити більше.
Да.
Угу.
Зараз і спробуємо.
То що, я пішов води принесу?
Да, і бери цей вогнегасник одразу. Щоб.
Ага.
У будь-якому разі попереджуємо, не грайтеся з вогнем, тому що ми знаємо, дуже багато неприємних випадків вже відбувається з тими балонами маленькими. Мені здається, то відбувається, тому що є такі горілочки, чи як це, горілки? Ні, горілка це інше, да?
Їй теж можна розпалити.
Да.
<laughs>
І воно, коли нагрівається, тобто балон ніяк не закритий. Ну, я взагалі здивований такими технічними засобами, тому і я думаю, що від того відбуваються ці вибухи. Ну, добре, перейдемо до нашого експерименту. Це у нас 250 грамів, тобто ще 3 рази тобі... Добрий день.
Здрасте. Працює.
А до цього працював?
Да. Я просто поки качав.
Точно?
У нас тут колодязь просто.
Так, 250 раз.
Ну, а ще, може, достатньо цього, можна
Колега, і ще 250. Ну, давай хоча б півлітри, щоб нам було рахувати легше.
пів літра?
Да.
Тобто у нас є час до завтра, я так розумію. <laughs>
Півлітри водички. Запалюємо.
Запалюємо?
Запалюємо.
<clears throat>
Я сподіваюся, пожежна сигналізація не спрацює.
Це не я.
Так, закриваємо.
І, мабуть, що, треба?
Ага, от дивись. Покажи крупно, будь ласка. Коли я закриваю, бачу, так, дивись на полум'я.
Угу.
Бачиш, воно змінюється.
Менше, да, кисню.
Менше.
Доступ до кисню.
І тут даємо максимально, бачиш, горить.
Угу.
Тому відправляємо його на його місце. Включаємо камеру на прискорений режим і будемо чекати. Готові? Поїхали. Ну що ж, на нашому секундовимірювачі, є такий?
Угу. Секундомір.
Секундомір. 10 хвилин 10 секунд вже майже закипіло, і я хочу звернути увагу, що є лайфхак, так би мовити. Якщо прибираєш цю закривалочку взагалі, то дійсно вогонь, тут зараз ви, я думаю, що і бачите, як це...
Ну да, на оцій камері буде видно.
Да. Як воно... Але ми такий варіант прибрали, тобто воно б вже закипіло. Тому що у нас тут є датчики пожежі, не дай Господь, воно спрацює, будемо потім мати що послухати.
Але, ну, вже кипить.
Ну, вже практично кипить. Я думаю, що зі свічками буде плюс-мінус схожа історія, але довше.
Але довше.
Але все ж таки нам дозволяє поверхня, тобто площа поверхні. От дивіться, приблизно максимум 9 свічок, навіть більше, да? 9, ну, десь біля 10 свічок ви можете поставити під цю поверхню.
Я вдома намагався, коли не було світла, тривалий час, останній час це було майже 16 годин не було світла, і ми намагалися зробити з дружиною каву завдяки свічкам.
Угу.
Поставили в духовку ж, на решітку, і десь приблизно сантиметрів 5 було від свічки до...
Угу. Ну, треба було вище поставити, я зрозумів.
І що я можу сказати? Приблизно 27-30 хвилин у нас вийшло на те, щоб підкип'ятити. Але сама кава не заварилася, тому ми пішли в магазин купляти саме сухе гарюче. <laughs>
Сухе пальне, да. Я використав 3 таблетки, 13 хвилин. Я ж кажу, що я коли закриваєш, менше вогонь, тобто він такий сконцентрований. От тепер вже можна сказати, що кипить.
Коротше.
Тепер вам видно на камері, що воно вже кипить.
Угу.
Ну, в цілому, це можливо закип'ятити воду. Ми довели, що це можливо. Завдяки сухому пальному це буде набагато легше, простіше і швидше.
Але виробник, да, рекомендує використовувати гель і ним користуватись, від нього немає диму такого, да, випаровувань, запаху якогось там.
Гель. Випаровувань зайвих. Сухе пальне все ж таки дає неприємний такий запах.
Ну, не то, щоб неприємний, але так, його можна почути. Все, водичка кипить, я закриваю.
Відчувається. Да. Все, водичка не кипить.
Водичка не кипить. Ну, тобто, це доводить те, що я й казав. На цьому <laughs> будемо завершувати. Де у нас коробчина? Щоб ми все ж таки... А, і ще хочу сказати, що це у нас варіант ось такий, це AR3109SS.
Це модель?
Да, модель, бачиш, воно метал такий чорний низ.
Угу.
А є ще модель AR3110SS.
Типу така нарядна.
Знизу така хромована підставочка.
А, я так розумію, що це для сервування, якщо ти десь якийсь прийом чи якийсь фуршет, і ти прямо на столі ставиш, і воно.
Ну, воно ставиться. Так, звичайно, воно ставиться на столі.
А, все, я згадав! Де я таке бачив? Я згадав.
На цьому і будемо закінчувати огляд.
Так.
Нарешті Ігор зрозумів, як це працює. Так, дійсно, на цьому все. Друзі, після цього огляду обов'язково не забудьте підтримати ЗСУ.
Обов'язково донатік. І не забувайте про те, що треба працювати за будь-яких умов. Бо якщо ми просуваємо економіку, а просуваємо ми, коли працюємо. А це означає, що ми кожного дня, кожної секундочки навіть на один крок ближче до нашої перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Цілую плечі і до встречі!
До зустрічі в нових оглядах.